Так, сьогодні ми присутні на спробі несанкціонованого проведення заходу на, на Майдані проросійськими силами. Ми бачимо представників Всеукраїнської організації «Чесне слово» і її молодіжного крила. Зараз я попрошу одного з них прокоментувати події, свідком яких він став. Будь ласка, друже Микола, що ви можете сказати з приводу цих подій?
Ну що ж, сьогодні мав бути марш, але він не відбувся. Я навіть не знаю чому. А ми прийшли е, сюди сьогодні, щоб, е, так би мовити, проконтролювати цей е, мітинг, цей марш, запобігти е, е, провокаціям та е, ну, іншим проросійським провокаціям з боку мітингувальників. Е, навіть добре, що їх тут сьогодні не було. Е, ви знаєте, я. Все, коротше.
Дякую, дякую. Хто ще хоче сказати пару слів? Так, Катя, що ви можете сказати з приводу сьогоднішньої акції, Катерина?
Все весело.
Вам сподобалось?
Да.
Щас. Представтесь, будь ласка.
Поебал.
Блін, а ну що за... Може, це донецький сепаратист? Так.
Аллах баба.
Хватит снимать, вот, молодой человек. No comment.
Все.